Вітаю, друзі! За вікном березень початок, і е, в мене вже підійшла черга до болгарських перців, до солодких перців. Гіркі я майже не вирощую, я маю на увазі гострі. А такі перці ми полюбляємо. Ось в цій касеті в мене розташовано п'ять сортів. Ну, це, по-перше, як завжди, я сію ось такий великоплідний перець червоний велетень, це середньостиглий сорт, висота до метра двадцяти, масою може бути до п'ятисот грам, довжина таких плодів десь до дванадцяти сантиметрів, а стінка до десяти міліметрів. Дуже гарні плоди, кущі великі такі, розлогі, чудовий сорт. Також цього року, як я вже розповідала, посадила ось такий солодкий козачок, чудовий перчик, це ранній, висота сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Ось такі конічні, не дуже великі плоди червоного кольору, вони такі глянцеві, масою можуть бути ну, до двохсот грамів. Також в мене завжди є ось цей сорт, це слонове вухо, теж ранній, він високоврожайний, що мені подобається. Плоди довжиною до двадцяти сантиметрів, маса таких плодів до трьохсот грамів. Він відрізняється тим, що він такий трошечки плескатий, він не такий, як великоплідні всі плоди у вигляді, ну я навіть не знаю, як банка півлітрова, а ці такі трошки плескаті. Дуже гарні, товщина стінки шість-вісім міліметрів, стійкий. І що саме цікаве, що він має унікальну можливість регенерації після стресу, після вітру, після граду, після посухи. Тобто перець ось цей можна рекомендувати і навіть не задумуватися. Ну, жовтий перець, як же без нього, для того, щоб був, був не тільки червоний в салатах та в консервації, а ще й ось такий яскравий, як сонечко, перець, це жовтий монстр. Це середньостиглий сорт, хоча в деяких повідомленнях йде, що він пізній, але там, де я купувала, я вже розповідала, він йде як середньостиглий. Справді він такий і є. Маса таких плодів може бути триста-чотириста грамів, стінка товста, соковита, вісім-десять міліметрів, довжина ну, навіть до дванадцяти-п'ятнадцяти сантиметрів.
Він теж посухостійкий і, що подобається, він гарно транспортується, зовсім не ушкоджується. Ще тут в мене немає перцю, який теж в мене є в цій касеті. Це перець Квиклі. Він дуже ранній, середньо, такий він середньорослий, гарно в'яже плоди, масою десь сто двадцять - сто п'ятдесят грамів. А товщина стінки не дуже велика, п'ять-шість міліметрів, але він дуже соковитий. Ось таким він в мене ріс в минулому році. Ну, а тепер е, трошечки про самі рослини. Раніше я сіяла е, болгарські перці в кінці січня, на початку лютого. Цього року я посіяла їх набагато пізніше, тому ви бачите, що деякі рослини вже гарно розвинулися, є по одній парі справжніх листочків, є рослини, які ось тільки зійшли. Є в касеті такі стаканчики, в яких ще нічого не зійшло, а ось тут зійшли, але, як кажуть, без голови. Не знаю, чому так, насіння своє, але ось щось завадило, щоб проросло все насіння. Як кажуть, що для того, щоб росіння, насіння гарно проросло, треба, щоб була температура повітря в кімнаті від двадцяти двох до двадцяти п'яти градусів. В мене в будинку такої високої температури немає. Підсвітки немає, вирощую розсаду на південному вікні. Тому перець розвивається дуже і дуже повільно. Ну і ви знаєте, цього року, а, ще скажу, ґрунт беру універсальний, простий, неважливо який, головне, щоб була нормальна кислотність. Поливаю, поливала зверху, як ви бачите, вода жорстка і тому ось такий ґрунт. Коли коренева система гарно розвинулась, то я почала поливати через піддон. Наливаю сюди воду, ставлю саму касету і через вісім-десять хвилин вся вода поглинається перцями. Це дуже гарно розвиває саме коріння, яке йде якраз прямо до вологи. Цього року спробувала вирощувати перець в чистому вермікуліті. Ось так він зійшов. Ось тут в мене теж є, здається, п'ять рядочків. Десь по дві, по дві насінини кинула, десь п'ять. Ну, сходи непогані. Не можу сказати, що прямо такі дуже хороші, але непогані. Якщо в ґрунті можна гарно трошечки ущільнити ґрунт, і тому ось ця шапочка не буде залишатися на сходах, а вермікуліт він рихлий, і тому ж деякі шапочки залишаються на листочках. Хтось е, протравлює насіння в марганцівці, хтось в якихось розчинах. Я завжди це роблю в горілці, тому що горілка не лише дезінфікує саме насіння, а ще й пробуджує його. Але температура, саме насіння, в чому ми замочуємо, це ті якраз складові, які дають нам гарні сходи. Цього року купила нещодавно перець, який називається Король Мамонт. І ось скільки насінин посіяла, стільки насінин і зійшло. Нічим не обробляла, ні в чому не замочувала, сухим насінням посіяла, і ось воно все зійшло. Он навіть ще одна насінина має зійти. Так що, друзі, все дуже і дуже залежить від самого насіння. Можливо, якесь насіння в мене трошки пересохло, і я його недостатньо протримала в горілці, можливо, й таке. Можливо, десь перезволожила ґрунт, таке теж може бути. Ну, чинників багато. Далі, я так сподіваюся, що раз коренева система вже більш-менш нормальна, поглинає вологу з піддону, вже можна буде робити перевалку. Раніше я робила не перевалку, а я рослини пересаджувала, тобто пікірувала. Але із-за того, що він у мене дуже повільно розвивається, а всередині квітня я завжди пересаджую на постійне місце в теплицю вже перець. Але скажу вам ще таке, що любий перець і любі томати можна вирощувати як в теплиці, так і у відкритому ґрунті. Просто в якомусь випадку вони будуть краще розвиватись і давати кращий врожай, а в якомусь випадку, можливо, вони будуть нижчі і врожай буде не такий, як в теплиці. Знову ж таки, це все залежить не від нас, а від природи. Якщо в теплиці сорок градусів температура повітря, то і погане провітрювання, то рослини будуть погано запилюватися. А на від... у відкритому ґрунті такого вже немає. Єдине, що в відкритому ґрунті, звичайно, треба обробляти їх не лише від шкідників, а ще й від хвороб. В теплиці в мене цієї проблеми немає. Я обробляю перець лише актофітом, якщо там буває павутинний кліщ. Далі.
Е, Так як я сказала, що буду робити перевалку, е, рослини я, як і думала, що таке може бути, посіяла цього року в касету, в яку я ніколи не сіяла. Касета з дуже такими низькими стаканчиками, маленькими, десь сантиметрів, мені здається, п'ять. І тому рослинки вже такого розміру, і коренева система, система там нормальна. І я так сподіваюся, що за допомогою виделки і ось такого віджиму, думаю, коріння не пошкодиться, і я зможу пересадити в прості пластикові стаканчики і буду вже тоді спостерігати, як розвивається коріння. Але думаю, що все буде добре. Ще я нічим не підживлювала, тому що в ґрунті всього достатньо для того, щоб рослини розвивались до теперішнього часу. Але кругом написано, що якщо вже є перші справжні листочки, рослини з ґрунту забрали все, що їм потрібно. Вже можна чимось і трошечки підживити. Так і буду робити. А ви, друзі, залишайте свої коментарі. Буде цікаво, який у вас є досвід, тому що, незважаючи на те, в кого досвід рік, в кого взагалі немає досвіду, в кого десять років, ми ці уроки беремо до уваги, тому що це дуже і дуже цікаво. Здоров'я вам, миру, добра, гарних сходів, гарних рослин, а в подальшому, звичайно, гарних врожаїв. Всього вам самого найкращого.